Доброго ранку. Сашко, ти мене чуєш? Доброго ранку, Влад, Ірочка, Сашко, рада вас бачити, вітати. Ви мене добре чуєте?
Так.
Чудово.
Так.
Владік, ну ми хочемо привітати тебе із твоїм е, днем народження, який нещодавно був. Я тобі по- хочу побажати щасливого дитинства, побільше радості в житті, рости добрим, слухняним, розумним хлопчиком. Завжди будь підтримкою твоєї матусі, тому що твоє призначення – бути чоловіком, бути справжнім чоловіком, захисником, який завжди буде захищати своїх рідних і близьких. Бажаю тобі яскравих моментів у житті, побільше і щасливого дитинства. Так, Сашко, що ти хочеш побажати Владіку?
То, що воно, у нього буде хороше настроєння, щоб ніколи не забути все радісне.
Так, щоб у нього завжди був гарний настрій. Ірочка, що ти хочеш побажати Владіку?
Багато іграшок.
Багато іграшок. До речі, Владік, а що ж тобі подарували на день народження? Поділися на, з нами. Таємниця?
Деньги там, игрушки, деньги.
Зрозу- Зрозуміла. Головне, щ- ну кажи, кажи.
Самолет. Деньги, это, игрушки, машинку, самолеты.
Супер! Ну, тобто все, що ти, ну, мабуть, в- про все, що ти мріяв, так?
Так.
Ну, чудово, добре. Нехай твої іграшки з кожним роком будуть все кращими і більшими, добре? Так, дітки, ми розпочинаємо наш робочий день.
Дякую.
Сьогодні працюємо за таким планом. У нас перший урок читання. Будемо читати, тренуватися, давати відповіді на питання, посміхатися, радіти. А на другому уроці української мови будемо дізнаватися більше про нашу рідну мову. Ну що ж, починаємо?
Так.
Так, готові усі. Бачу, Ірочка серед нас сьогодні, серед хлопчиків, як квіточка. Да, Іринка, у тебе гарний настрій?
Так.
Чудово! І у мене також гарний настрій, тому що я вас побачила, зустрілася з вами, бо не кожної суботи у нас одержується зустрічатися, бо є якісь домашні справи, а ще ж Хочеться бути гарною, а щоб бути гарною, треба відвідувати перукаря і е, ходити інколи по салонах. А для цього треба час. А часу, бу- час цей буває тільки на вихідних. Тому, дітки, сьогодні ми зустрічаємось. Маю надію, що наступної суботи обов'язково теж зустрінемося. Ну, під час пасхальних вихідних ви будете відпочивати, так? А зараз працюємо. Скажіть, будь ласка, які риси характеру можуть забезпечити успіх? Подивіться на екран і знайдіть, що вам допоможе бути успішними.
Розумність.
Розумність, так, тобто треба бути розумним, щоб бути успішним.
Систематичність.
Систематичність – це якщо постійно ви робите одне якесь завдання і досягаєте все вищих і вищих цілей.
Працьовитість.
Працьовитість, так.
Досвід.
Досвід, правильно. Дивіться, ви кожен день виконуєте уроки, завдання.
Навчання.
І натхнення потрібно бути. Звичайно, інколи навіть у дорослих немає натхнення до роботи, але ми повинні навчитися контролювати своїм настроєм. Дітки, інколи це дуже-дуже допомагає. Навіть у дорослих бувають такі дні, що хочеться плакати, нічого не хочеться робити, але батьки ж все одно йдуть на роботу, працюють, заробляють кошти, щоб у дітей у вас все було, так?
Так.
Тому в свою лінь ми зараз відкриваємо квартирку, форточка, її виганяємо від себе, щоб її не було поруч з нами, і починаємо нашу роботу. Дякую, Владислав, ти все вірно назвав. І натхнення, і досвід, працьовитість, розумність, систематичність, активність – все це повинно бути, щоб досягти успіху. А зараз читаємо на одному диханні. І так, починаємо.
А, У, О, І.
Молодець, Сашко, дуже чітко і голосно. Далі всі разом.
А, І, Е.
У, І, Е.
Так, далі продовжуємо разом.
А, О, Е.
У, І, Н.
О, Е, І.
Н. Що у нас з'явилося? Це всі були які букви, що позначають звуки голосні чи приголосні?
Голосні, голосні. Голосні.
П,
Голосні. А у третьому рядочку з'явилася буква, яка позначає який звук?
Приголосні.
Н.
Приголосний. А пригадайте відмінність між приголосними і голосними звуками. Голосні ми вимовляємо як? Без пере...
Ходи, переходи.
Без перешкоди, правильно. Голосні звуки ми вимовляємо без перешкоди. А коли вимовляємо приголосні звуки, у нас у ротику з'являються перешкоди – зубки, піднебіння, язичок і так далі. І разом читаємо останній рядочок.
І, У, Е, А.
І, У, Е.
Ірочка, прочитай ш- е, чітко.
І, У, Е, А.
Молодець. Продовжуємо далі. Наступне завдання – робота над чистомовкою. Ми зараз готуємо свої язички і прокидаємося, да? І так, будьте уважні, тому що в кінці потрібно додати слово, якого не вистачає. Сашко дуже хоче читати. Будь ласка, Сашко, слухаємо тебе.
Іс, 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 іс. Під горою хвойний хвіст.
Ліс.
Ліс, молодець, Владік. Хвойний ліс. Дітки, а що таке хвойний ліс? Які там дерева ростуть?
Воїн, воїн, воїн.
Хвойні дерева. У природі є два види дерев – листяні і хвойні. На листяних деревах навесні з'являються що?
Листя. Листя, листя.
Листочки. А на хвойних деревах ми можемо спостерігати цілий рік, що?
Гілки.
Хвою, голочки. Це теж листочки, які називаються хвоєю. Наступне речення хто хоче прочитати?
Альона Миколаївна,
Да, Сашко, швиденько.
а я витер такі дерев'я, но забыл, як вони називаються.
Я зрозуміла, так. І друге речення читає Владік, будь ласка.
Іс, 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 за горою хижий лис.
Лис. Хи... Лис, правильно, хижий лис.
Лис.
Тому що лисиці – це хижі тварини, да?
Лис.
Далі наступне речення давайте прочитаємо разом. Приготувалися?
Та ра,
Ірочка також разом з нами. Ра-ра-ра.
ра, ра, ра,
Ра, ра, ра, ра,
Ра.
ра.
ра, крава, трава.
Крита травами.
Вкрита травами
Нора.
Ра, ра.
нора. Так, нора, у якій живе хто?
М,
Лис.
Ліс, ліс, ліс.
Хитрий лис, так, дійсно. Продовжуємо з вами далі, а зараз ваше наступне завдання – доберіть, будь ласка, риму. Що таке рима? Рима буває у віршах, скоромовках, чистомовках. Тобто слова останніх рядочків закінчуються однаково, да, римуються. Ну що, поспробуємо дібрати риму. Гілка,
Білка. Бджілка.
гілка, білка, бджілка. А яке ще слово можна додати?
Дивіться, закінчується на лка. Гілка, білка.
Вілка, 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 вілка.
Вілка – це русське слово, Владік, але все одно молодець. На українській мові як буде вілка? Видел.
Так, виделка.
Виделка.
Так, гілка, білка, бджілка, а ще стрілка. Може бути стрілка?
Так.
Ні. Ні.
Чому ні? Да, стрілка. Стрілка є в математиці, коли ми дужки ставимо. Стрілка є на очах у мами, яка наводить стрілки, щоб бути ще красивішою. Да? Продовжуємо далі. Наступне слово р- добираємо риму. Сорока,
Морока, морока,
морока. Владік молодець.
Моро.
А ще сорока яка?
Білобока, білобока,
Сорока, морока, білобока.
Білоку.
Молодці. Продовжуємо далі.
сорока, білобока, ножка, ложка, ножка,
Ложка. Ложка. Ножка, ворожка. Так, добре, продовжуємо.
ножка,
Олівець.
Олівчик.
олівець, е, ліф,
Олівчик.
Добираємо слово, щоб закінчувалося однаково.
олівець,
Олівець, моло, молодець.
П'ять.
А ще співець,
роза, сніг, олівець,
Олівець.
стрілець. Так, добре. Продовжуємо далі. Книжка.
книжка, білочка, біл, книжка, ли, лишка, лишка, книжка, книжка, лишка,
Книжка повинна закінчуватися на шка. Лижка? Ну, такого слова немає.
книжка, кни, книжка, книжка,
Книжка, хижка. Хижка – це хатинка така маленька, старенька, хижка.
книжка,
Діжка. Книжка, хижка, діжка. Отже, пригадали, що таке рими, і вчіться добирати рими, навіть граючись зі своїми батьками. Наприклад, сіли ввечері і будь-яке слово називаєте, і до якого треба підбрати рими.
спасибо.
Так, ну а зараз, зараз ми перейдемо до тексту, який прочитаємо. А текст називається
По покоління знову.
Покоління вогню.
«Покоління вогню». І так, готові? Скажіть, будь ласка, а хто читав цей текст?
Так,
Не читали, да?
М,
Владік читав уже?
так, так.
Так, а коли ти читав? Скажи, будь ласка.
Е, на вихідних.
На вихідних? Чудово, розумничок. Молодчинка. І так, ну тоді Владік і почне. Владік, а про кого йдеться мова у цьому тексті?
Про Ого, ого.
Про богів, так. Ну що, Владік, Владік зараз прочитає нам перше речення, а далі ми будемо по черзі читати. Будь ласка, Владік.
У давні часи люди дуже мало знали про природу, а тому, а то
Досить. О, Владік, ти так гарно читаєш, не поспішай. Далі продовжує.
тому
Далі продовжить. Владічок, почекай. Сашко, будь ласка.
А тому
багато
багато чого боялася, як, як маленька дитинка шукає захисту в батьків.
Як маленька.
Так і людина у далекому минулому зверталася по допомогу до місяця і сонця, землі й вітру.
Так. Дякую, Сашко. Саша, ти так гарно вимовляєш звук Р. А ну-ка, повтори. Молодець. Ірочка читає наступне речення. Вранці
Вранці схто
ходило.
сходило сонце
а дару
Владік тобі допомагає, Іринка.
та
Дарувало,
день
дарувало день і ос
і
освітлювало
освітлювало
все
все, що
вночі
вночі
какао,
як
какао,
ло
лякало досить. Далі продовжує Владік, будь ласка. Тобто люди дуже боялися темряви, да?
у
Підніміть руку, а хто боїться і зараз темряви? Молодці, хоч чесно сказали. Ірочка, ти боїшся?
ні.
Яка ти смілива. А я в дитинстві боялася темряви. Мені завжди вдавалося, що там хтось сидить в кутку і завжди е, на- за мною спостерігає, що за вікном хтось ходить. Завжди чогось боялася в дитинстві. Зараз уже не боюся, звичайно.
Крім ракет, уже нічого не боїмося ми. Далі продовжує Владік, будь ласка.
Уве- Увечері після заходу сонця разом з темнотою до люди повертався страх, і вона просила сонце не залишати землю вночі. Люди по...
Досить, Владік, сонечко, зупинися. Владік, ти великий молодчинка, ти дуже швидко читаєш. Але коли ми читаємо текст і бачучи крапочку, що треба потрібно зробити?
Так.
Зупинитися, потрібно зробити паузу. Ви згодні?
Так.
Ми про це вже говорили. Дітки, отже, люди в давнину дуже боялися чого?
Это темноты.
Темряви, правильно. Сашко продовжує далі.
Альона Миколаївна, Альона Миколаївна, я хотела вам сказати то, что когда про ночь я кого-то там увидел, который шел как паук.
Сашенька, продовжуй читати.
И это правда.
Так, ну, Сашко, але не потрібно боятися, тому що завжди поруч з вами є ваші батьки, а ваші батьки захищають ваш солодкий сон. І повірте, якщо батьки поруч, з вами нічого поганого не трапиться. Сашко, продовжуй читати. Люди.
Окей. Люди поклонялися богам і героям, просили їх захистити від холоду й темряви, від холоду й хижих звірів.
Звірів, Сашко. І так, дітки, так чого люди дуже боялися і просили, зверталися за допомогою до богів і героїв? Чого вони дуже боялися, Са- Владік?
Холоду. Холоду. Холоду і темряви.
Голоду боялися, ще чого? Темряви, ще чого?
І голоду.
А ще кого?
Хижих звірів.
Звірів.
Хижих звірів, молодці. Ірочка продовжує далі. Іринка, слухаємо тебе. Стародавні.
Та стародавні греки, греки, наприклад, поклонялися Прометею.
Поклонялися Прометею. А хто такий Прометей, Ірочка, прочитай.
Герої.
Герой, правильно, Владік. Прометею, герою, який?
Ніс вогонь.
Герою, який приніс вогонь кому? Іра, прочитай останнє слово в реченні.
Лю...
Людям.
Людям. Так, і Владік, будь ласка, продовжує.
Та стародавні єгиптяни вважали найголовнішим бога сонце Ра, а наші предки слов'яни шанували Перуну бога дощу. Гром і блискавки.
Грому? Досить, Владік, дякую тобі. Дітки, так давайте пригадаємо із прочитаного. Хто такий Прометей?
Це
М,
Це?
герой, який приніс вогонь
Піти.
Герой
людям.
Владік, повтори ще раз усім чітко.
Прометей – герой, який приніс вогонь людям.
Дякую, молодчинка. Ірочка, а хто такий Ра? Це Бог чого?
сонця.
Бог сонця. А хто такий Перун?
Бог дощу.
М.
Дощу.
Бог дощу, грому і блискавки. Так, мої розумнички, все вірно. Далі Сашко продовжує. Люди вважали.
Люди вважали вогонь священним.
Досить, Саша, зупинись. Так хто приніс вогонь на землю?
Прометей.
Прометей приніс вогонь на землю. Так, дійсно. Далі продовжує Владік. І коли?
І коли вони навчилися зберігати його, то були переконані, що це щедрий подарунок небес, а тому вклонялися вогонь, обожнювали його, приносили йому жертви.
Дякую, Владік. Сонечко, тільки ще одне прохання у мене. Якщо ти бачиш кому, також треба робити паузу. Добре, Владік?
Так.
І так, дітки, давайте пригадаємо. Прометей – це хто такий?
Герой приніс вогонь людям.
Так, тому що раніше люди жили, навіть сире м'ясо їли дуже-дуже багато тисячоліть тому. І коли вони с- е, завдяки блискавці, грому спробували смажене м'ясо у лісі, їм дуже сподобалося. І вони потім вогонь навчилися зберігати. Так, і завдяки вогню що можна? Приготувати їжу, ще що? Зігрітися можна, так, дітки?
Так.
Так, а хто такий Бог Ра? Це Бог чого?
Це прині... Сонце, сонце.
Ні.
Бог сонця. А Бог Перун – це Бог чого?
Доща і блискавки.
Дощу і блискавки. Молодець, Владік. Я дуже рада, що запам'ятали. Так, дітки, сьогодні я хочу іще наостанок нашого уроку, щоб ви прочитали вірш, який написала Надія Володимирівна Кір'ян, українська дитяча письменниця, поетеса, журналістка. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі
Хмари.
хмари, правильно, Владік. Так, молодець, дуже уважний. Отже, в небі ми можемо спостерігати за хмарами. Скажіть, будь ласка, дітки, а хто любить спостерігати за хмарами? А що вам подобається у цих спостереженнях, Ірочка?
Бо як ти ходиш, бо як ти, м, наприклад, їдеш, то вони і ти, е, е, за тобою летять.
Таке враження, що вони летять за тобою. А ще чим вам подобається спостерігати за хмарами? Владік?
Так, котик, сонячка, так.
На що вони схожі, да? Інколи дивишся на хмаринку, а вона схожа на котика.
Так.
Інколи дивишся, схожа на лева, да?
Так, і світ.
Так, дітки, а хмари бувають різні чи однакові?
Різні, різні.
Звичайно, вони бувають світлі, бувають темні. І все це це залежить від кількості вологи в хмарах. Так, хмари бувають дуже незвичайні. Так, вірш, який називається «Розмова хмарок».
Хмару.
Так, давайте будемо читати по одному рядочку по черзі. Іра, Владік, Сашко. Ірочка починає.
Відпало сонце жарко.
Владік продовжує.
Надвечері ніжна хмарки.
Сашко пішов, Іра далі продовжує. Хмарка Лев.
Марка лев і то Марка
Хмарка.
кіт.
Владік.
Розмовляє край воріт.
Іринка.
Тільки що це?
Владік.
Кіт не слухав, у кота пропали вуха.
Досить. А тепер подивіться, схожа хмарка на лева?
Так.
Так, а ця хмарка на кого схожа?
Котика.
Он Владік, е, ой, а Сашко приніс кого?
Ева.
Тигра, Сашко. Ну і ти читаєш далі. Будь ласка, з- зі своїм тигром читаєш наступні два рядочки.
Та у кота пропали вуха, кіт підвівся в повний зріст.
Віс.
Далі продовжує Іринка. Де подівся?
Де, по- де подівся лев,
Левів
левів хто всі
хвіст. Де подівся левів хвіст? Який знак стоїть в кінці речення?
запитання?
Треба запитати. Ірочка, ну-ка запитай.
Каже кіт,
Ні, Іра, спочатку запитай це е, речення, повтори.
де подівся
Віс. Ева.
Левів.
левів
Віс.
хвіст?
Віс.
Далі Владік продовжує.
Каже кіт, ходімо в дім.
Продовжуй, Владік.
Каже лев, йому ходім. Лев і кіт зайшли в дім і росту споли, мов дим.
І розтанули, мов дим.
Мов дим.
Діти, а як ви думаєте, хмари розтають? Чи, можливо, з ними щось інше відбувається?
Зникають.
Во- Їх роздуває вітер.
Вітер.
Вітер – це рух повітря. І хмаринки, чому вони змінюються? Тому що у природі постійно відбувається рух повітря. Вітер їх змінює. Зрозуміли, чому хмарки змінюють своє зображення?
Так.
Так, дітки, що таке надвечір'я? Давайте познайомимося із словом надвечір'я. Що воно означає? Це час перед якою частиною доби?
Вечором.
Перед вечором. Це початок вечора. А зараз у нас яка частина доби? Хто скаже, яка зараз частина доби?
Ра- Ранок, ранок. А, весна, весна, весна.
Ранок. І ще ранок. Владік, а який у вас час?
Е, десять, двадцять дев'ять, е, десять годин двадцять дев'ять хвилин.
Тобто у вас на одну годину, у вас на одну годину іще е, в- раніше, в ра- в ранішому часі, да? У нас уже одинадцята. Ірочка, у вас який час?
А я не можу.
Не пам'ятаю, не знаю.
Не знаєш, бо ти без годинника сидиш, да? Ну, добре. Дітки, я вам дуже вдячна за вашу роботу. Ви великі молодці. Владік дуже гарно читав. Тільки коли читаєш, звертай увагу на розділові знаки. А взагалі все чудово. Ірочка, що тобі сподобалось на уроці?
Сподобались марки.
Вірш про хмаринки, да, і сподобалось, як вони виглядають. Сашко, тобі що сподобалось сьогодні?
Но я не, я не про это хотів сказати. Я хотів сказати то, що мой тигр показывает всегда язычок.
Дуже добре, дітки, зараз ідете на перерву, десять хвилинок відпочиваєте і зустрінемося через десять хвилин. До зустрічі після перерви.
До
Приготуйте зошит в косу лінію і ручку, добре?
Так.
Все, до зустрічі після.